Вітаю! У цій частині відео ми розпочнемо безпосередньо саме моделювання і зосередимося на блокінгу. Блокінгом називається створення базової моделі основного силуету нашого персонажа. Для цього переходимо у проекцію вид спереду. Якщо у вас увімкнена допоміжна сітка, по замовчуванню, як правило, саме так і є, і якщо вона вам заважає, можете вимкнути її, ну принаймні зараз вона мало чим нам допоможе. За основу для персонажа я беру будь-яке базове тіло, як правило, це буде куб. По замовчуванню у мене вимкнено режим інтерактивного створення, тому ця модель розташовується в початкових координатах, і це дуже добре. Відкриваємо внутрішнє налаштування цього куба і створимо підрозбиття. Замість одиниці поставимо, збільшимо до 4. Більше не варто. За допомогою інструменту масштабування, тобто Scale Tool, відмасштабуємо цей куб. Я беруся за середню частину для того, щоб зберегти пропорції в усіх площинах. І масштабую його таким чином, щоб він максимально наближався за розміром до основних габаритів тулуба. За основу я беру найвужчу частину, тобто шию персонажа. Також мені потрібно зробити модель напівпрозорою, щоб крізь геометрію можна було спостерігати референси. Для цього звертаємося до розділу верхнього меню Shading і встановлюємо прапорець X-Ray. Не забуваємо час від часу перевіряти себе у інших проекціях. Переходжу у бічну проекцію. Також вимикаю відображення допоміжної сітки, виділяю куб, вмикаю напівпрозоре відображення і трохи скоригую положення, пересунувши його трошечки вперед. Також я увімкну відображення по поверхні каркасу, для того, щоб ми одночасно бачили і поверхню, і ребра на ній. Виділяємо куб. За допомогою контекстного меню, тобто натиснувши правою кнопкою миші, викликаємо Hotbox, в якому вибираємо рівень виділення Vertex вершини. Рамочкою виділяємо верхні два ряди вершин і піднімаємо їх трохи вгору, так, щоб визначити найвищу точку персонажа, тобто тім'я, і найширшу частину голови.
Те саме робимо з двома нижніми рядами вершин. Виділяємо їх, приспускаємо до найнижчої частини тулуба, а передостанній ряд піднімаємо трошечки так, щоб спозиціонувати його навпроти найширшої частини тулуба, тобто черевця. Подивимося на модель спереду, начебто виглядає все доволі непогано. Єдине, що ось цей ряд можна трошечки приспустити нижче. Якщо це можливо, ми намагаємося дотриматися якоїсь більш-менш рівномірної сітки у частинах моделі. Також, судячи з референсу, ми бачимо, що персонаж має доволі просту форму і він, в принципі, спереду і збоку є начебто круглим. Тому постійно намагаємося дотримуватися цього правила, спостерігаючи за проекцією згори, щоб у нас утворилося щось подібне до циліндра. Переходимо у перспективу, змінюємо рівень виділення на ребра і подвійним клацанням по ребрам виділяємо верхній ряд ребер, там, де у нас буде розташована майбутня потилиця. За допомогою інструмента Circularize ми заокруглюємо цю форму. Клацаємо за межами моделі, щоб закріпити цю дію. Так само чинимо з рештою рядів горизонтальних ребер. Виділили, заокруглили, закріпили. Виділили, заокруглили, закріпили. В результаті виконаних дій ми отримали форму, подібну до циліндра. Іноді виникає питання, чому ми не робили одразу циліндр. Справа в тому, що саме циліндр, утворений з куба, дає нам правильну сітку. Нам потрібні чотирикутні фейси. Для моделі це дуже важливо. Можемо ще виділити і ось ці елементи, і також за допомогою Circularize закруглити. Подивимося, як змінилася форма в інших ракурсах. Суттєвих змін вона не зазнала. Виділяємо центральний ряд ребер. Обираємо інструмент масштабування, я натискаю клавішу R. Беруся за середину гізмо для того, щоб зберегти пропорції, і звужую так, щоб утворити шийку нашого персонажа.
Те саме робимо з рядом ребер, який позначатиме найширшу частину голови. Оскільки кількість фейсів у нас мінімальна, ми не поспішаємо загущувати сітку, це ми завжди встигнемо зробити, можемо трішечки взяти розмір більший за оригінал. Верхній ряд подвійним клацанням миші ми, звичайно, що виділити не зможемо, тому що Maya пам'ятає, що це частина куба. Тому переходимо у перспективу і використовуємо її як базу для виділення. Тобто тут у перспективі я виділяю ряд ребер, потім, натиснувши пробіл, переходжу у проекцію вид спереду, розгортаю її на весь екран, і в ній починаю масштабувати ті ребра, які були виділені. Точніше сказати, масштабувати їх можливо і не дуже потрібно, а от перемістити у нижню частину варто. Перевіримо, як це виглядає у бічній проекції. В принципі, виглядає непогано. Повертаюся знову у перспективу. Виділяю ребра, які обмежують тім'я. Якщо перемикатися через пробіл у проекції вам незручно, можете скористатися іншим способом. Прямо тут у перспективі натискаємо і не відпускаємо цього разу пробіл для того, щоб з'явився хотбокс. Безпосередньо під вказівником миші розташована кнопка з написом Maya. Натискаємо на ній ліву кнопочку миші і бачимо ще один ряд написів, за допомогою яких ви можете одразу перемкнутися у відповідну проекцію, не перемикаючись при цьому у чотирихекранний режим. Можливо, так це трошечки буде вам зручніше і зекономить вам час. Повертаюся до моделі, трошки опускаю виділені ребра для того, щоб утворити заокруглення голівки. Розумію, що зараз досить важко у цій примітивній низькополігональній моделі побачити гладенького симпатичного персонажика, але повірте, з часом сітка буде загущуватися і результат набуватиме необхідних обрисів. Головне не йти за своїм первинним бажанням одразу зробити максимально густу сітку. На початкових етапах, на етапах блокінгу, чим простіша модель, тим буде краще. Якщо ж ви хочете поглянути, як виглядає модель у зглаженому варіанті, ви можете тимчасово перемкнутися в об'єктне представлення і натиснути клавішу 3. В результаті виконаних дій модель буде згладжена.
Як бачите, уже при такому режимі, при мінімальній кількості фейсів, модель виглядає доволі непогано, гладенько і рівномірно. Те саме стосується і проекції збоку. Тут я бачу, що при згладжуванні треба трішечки підняти тім'я. Вимикаю згладжування. Переходимо на рівень Vertex. Виділяємо верхні два ряди вертексів і трошки піднімаємо вгору. Тепер можна переходити до тулуба. Тут послідовність дій буде така сама. Натискаю і утримую пробіл. З хотбоксу викликаю проекцію перспективи. Переходжу на рівень H, виділяю нижній ряд ребер, переходимо у фронт і піднімаємо цей ряд ребер так, щоб утворити нижнє заокруглення. Можливо, піднімаємо і трошки зменшуємо. Подивимося на це збоку. Виглядає доволі непогано. Трішечки спустимо цей ряд ребер донизу, а оцей трохи піднімемо вгору. На рівні вертексів виділю оцей ряд і трохи його відмасштабую для того, щоб зробити заокруглення. Також доходжу до думки, що ось цей ряд ребер треба трішки підняти вгору, тому що в майбутньому з оцієї вершини ми будемо навколо неї будувати входження верхньої кінцівки у тулуб. Також для того, щоб остаточно закруглити модель, Також закруглимо ось ці фейси. Я переходжу на рівень H, виділяю ребра. За допомогою Circularize закруглимо. Натискаю W для того, щоб перейти на інструмент переміщення. Переходжу у проекцію фронт і трошки піднімаю вгору для того, щоб також створити таке заокруглення, подібне до того, як було у верхній частині. В принципі, модель виглядає прийнятно. Не забудьте подивитися з усіх боків. Чим частіше ви себе будете перевіряти в різних таких ракурсах, тим буде краще. Виглядає начебто непогано. Тепер можна переходити до поступового загущення сітки. Власне, тут нам потрібно додати лише один ряд. Виділяємо ряд ребер навколо шиї. Переходимо в панель Modeling Toolkit і скористаємося командою Bevel. Кількість сегментів ми поставимо 2. І розділ Fraction трохи зменшимо для того, щоб зробити сітку у цій частині більш щільною. Переходимо на об'єктний рівень виділення. Знову натискаємо 3, щоб переконатися в тому, що форма виглядає, в принципі, прийнятно. Базовий блокінг у нас виконано. Думаю, у цій частині відео можна зупинитися. У наступній частині ми перейдемо до моделювання кінцівок.